Знаєте, коли мені треба емоційно перезавантажитись, я йду в кузню. Якщо не допомагає, оця штука лічить. Так що сьогодні в мене вихідний і я йду кататися. Все, коні зібрані, до Вітьок приїхав. Валим. Такі тунелі гарні в нас, да? Трапляються в лісі. Чим вам не тунель кохання? Так. Троянів, ми приїхали. Водоспад, млин, всі діла. Добре, що місцева людина трапилась, то хоч знайшли, де воно. Кому цікаво, ласкаво просимо, село Троянів. Зараз ще знизу зніму, буде видно. Хтось дивився кіно «Скалолаз»? <laughs> Оце Вітя на млині стоїть. А це сам водоспадик. Навіть не всі місцеві, певно, знають. Дивіться, оце печера. Ціла легенда є про цю печеру. Тут колись ховали пілота, льотчика. Не, ховали, переховували. О, а то кажу, ховали. І єдине що, щоб дуже багато комарів. Як би то вам показати гарно, тако, з такого ракурса, щоб телефона не втопити. Мені подобається. Це слабкість моя. Ці водоспади такі невідомі. Реально подобається. А якщо знизу заходити, то дуже такі скелі є. Видно вам чи ні? Тільки ближче до води і доїдають зразу. Ну такі от є ще скелі тут. Ну, але за оце, ну ти, курва, приїхав, ти не можеш забрати за собою. Не цінують люди природу. Так, це звідси плигати треба, ні, підемо низом. Отам дорога є. І все, знизу підходите, і отака краса вам відкривається. В кого є свиня, може кропиви нарвати. У мене вдома з худоби тільки я, так що. Ось, чуть не скупався. Ну така от місцинка цікава.
Колоритна. Тільки мене вже доїдають комарі, так що вибачайте. Бувайте здорові. Отакий тут склон. Зараз я... Ой, собаки! Коротше, зустрінемося десь в другому місці. Все. Дякуємо, було цікаво, поїхали ми далі. От ми все, приїхали в Коростишів. Нафіг я сюди виїжджав, я не знаю, але я виїхав. <laughs> Таке, зараз будемо шукати того кар'єра, каньйона. От, бо вже їсти хочеться. Такі справи. Так, ну це у нас сказали нам, що це кар'єр. А там ще є каньйон. Поїдемо ще каньйон, подивимося, але зараз ще попробуємо об'їхати цього кар'єра трошки по кругу. Тут, мабуть, глибоко капець. Стовби, дерева терчать. Ну, тако нирни і не знаю, чи вспливеш. Не дай Боже. Ну, прикольно, прикольно. Можна було б там десь походити, тако доїхати туди года, там десь походити, там якісь є ці, отам ми, мабуть, десь і будемо перекушувати. Бачу, там якась лавка стоїть. Да? Той самий кар'єр, тільки вигляд трошки збоку. Цікаво було би поміряти рівень радіації тут. <laughs> А ось, о, гляньте. Просто, блін. Я не знаю, чи камера передає, але прикольний такий вигляд. Просто капець. Просто капець. Так, вигляд ще з самого верху. Сакура моя просто в шоці. Що ти там? Бла-бла-блам. <laughs> Все, Вітя сміється. А в нього нема такої, він завідно йому. <laughs> Берег тут прикольний. Плавний заходик і зразу обрив. А вон до риба є, дивись, ти казав, риби нема. Диви, бачиш? Зараз будемо вручну ловити. А вон наші мотики стоять. Ой, все. Кар'єр подивилися, все, валим на каньйон. Зверху.
У мене Зовсім інше враження.
Трошки.
Це не це, що я в інтернеті дивився.
Не це?
Наш це я не цей, може воду.
І то не те, то що, може, ще якесь є? Так. Вид зверху. І все наче добре, але трохи портять, псують відпочиваючі.
Пірс, можна зайти. Колоди плавають. Ну, воно прикольно теж. Тільки вода якась як то застояна, да?
Ну, таке воно більше. Да, вода таки настояна.
Ну таке, чесно, на цьому більше мені сподобалось. На кар'єрі.
Да, там, мені кажется, більш красивіше. Тут наш.
Він просто більший.
Да, він більший, тут мало місця, наш і люди більше сидять, да.
Він більший сам по собі, а тут трошки мало місця. Ми зараз ще по кругу обійдемо його та й будемо їхати.
Диви, я грибу. Я грибу. Ось там знову крутиться.
Хто висоти боїться?
Знову крутиться, ёпта.
Ну таке, он якийсь пірсик, люди сходять там, піднімаються. Культурненько. Мені інтересно, що тут купаються. Риба є, бачу.
Угу.
Причому риби реально багато. Бачиш, да?
Да.
Тільки вода якась зелена. Ні, ну що теж така місцинка така колоритненька. Симпатичненько так. Оце в нас. Господи.
Ти заміть, більш-менш тут чистіше, да?
Частіше, може, більше прибирають.
Тут не за це відповідає, наверное.
Можна злізти вон. Сіли ми. Мотоцикли поставили, сіли в бесідці. Зараз екіпіруємося по-новому, по-нормальному. О. І гребем додому. Що це таке? Птічка сирнула. Це я це все знімав. Бензин, соляра. Прошу, щоб заправили. <laughs> Кажуть, ні. <laughs> То тільки для своїх. <laughs> Ой, все. А тепер точно все, пока. Що ми були попрощалися, але ні. Каву п'ємо майже вдома вже. Ну і по традиції кожну поїздку щось має відригнути. Порвався кохвір. Але то таке, ми вже майже під хатою, так що. Тріп за поїздку 403 кілометра. Та й таке. Все, бувайте здорові.